Мне кажется, они убедительные вообще слова. Все, включила. <свеч> Добро пожаловать на мой YouTube канал. Меня зовут Виктория Кетрар, я продюсер проекта Вернуться к себе. И сегодня хотим с вами поделиться о наших результатах на проекте. Мы уже прошли определенную работу, где наши эксперты уже имеют определенный материал и информацию, которые готовы с нами нам рассказать. Света, расскажи, пожалуйста, как Девчонки, участницы проходили э, у тебя танцевальную терапию. А -а -а. Как то это назвать? Да, -а -а -а. да. На самом деле все прошло очень хорошо. Естественно, самое первое, что, с чем столкнулись, это стеснение. Это блин, ну я не знаю, а можно камеру убрать или блин, а можно я стану так, чтобы меня там я где-то вот там стану, буду отражаться через зеркала? Я говорю, что все будет хорошо. Поначалу это было, естественно, через разминку, через музыку. Я показала э, элементарное движение. Э, и потом, в середине тренировки, я им дала связку танцевальную. И тут начался все, эрор. Нет, я не смогу, нет, нет, я такая. Так, давайте это, как я считаю, психологический момент. Убираем все вот эти нет, и я научусь, все получится, не все сразу. Естественно, было бы странно, если бы они такие хоп, с первой тренировки научились там сальто, кувырки, шпагаты. Mm -hmm. говорю, все наслаивается это люб... это хобби. Это как учится играть в футбол, или, например, учится вышивать, или куколки, да, какие-то делать. Я их увидела, подумала, это просто закупили. Я не думала, что это ручная работа. Да? Потом приложите картиночку, где-нибудь сбоку, о чем я имею в виду. Или немецкий язык. Ну, нельзя на нем заговорить сразу. Сначала ты изучаешь алфавит, потом буквы. Uh, ну, Словосочетания, потом предложения, потом тексты, ну, потом ди, ди, дас, дать им привет. <рис�ь> привет, товарищи! <рис�ь> <Немецкие>. Стресс. <рис�ь> это стресс. И, и танцы то то же самое: это стресс. Плечо правое вперед, а левое назад рука, взгляд, улыбаться, музыку слушать. В, я, я, не по... я... За рулем Окс... я просто не за рулем ездить. Я просто за рулем вообще м -м, для меня темный лес. Ну да, да, да. Вот это переключение туда, 3 10 смотреть, в зеркала вот такие в танцы. Поэтому это все наслаивается. Я им рассказала: первая тренировка это самое стрессовое пуф. Но если есть желание, будет результат. Если так говорю, я, я заинтересована, чтобы вы научились. Мы еще с девчоночками встретимся. Просто сейчас каникулы немецкие, поэтому я не могу э, нам сделать. аренду в студии. Ужас, я заговорила уже по-немецки. Я не могу сделать нам аренду в студии. Здрасте. <рес> вот, и так, конечно, очень классно. Девчонки открыты. По конец уже растанцевались, уже где-то присутствовал юмор. <рес> типа, и это было как-то здорово. Я тебе бачила різницю, якщо говорити не про фізичні моменти, mm -hmm. а про емоційні. От емоціональні, так. Да. Поначалу були такі всі серйозні, я стою, така тишина така ідеальна, вже в кінці вже було легше. І вже під кінець я у дівчинок спрашивала їхні впечатлення, і це ви ще все побачите. Вони розкажуть, поділяться. Але вони були довольні. Клас. Ра! Від дівчатка і ті, хто буде дивитися цей випуск, я дуже рада, що я mm -hmm. з з дівчат... О, так буде нормально, <світ> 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 що я з дівчатами зустрілась по з кимось один раз, з кимось два рази. Результати вже у когось є дуже колосальні. Але я хочу попередити, що терапія триває таким чином, що у когось вони будуть результати вже дуже помітні на першій другій сесії, а у когось після четвертки. Але до фінішу дійдуть всі за результатом це 100%. Що цікавого. А, Віка, ти... <світ> так, якщо казати про одну учасницю, її звати Аня. В неї запит змінився. В неї вже про реалізацію вона дуже талановита. Вона розповіла мені про себе дуже багато із такого, чого ну, це можна дуже пишатися. Я в захваті від її результатів, як вона мотивована, наскільки вона працює самостійно, коли в неї є домашнє завдання. Також такий настрій мотивації супер у Наталі з Мариною. Ми зустрічаємось онлайн. Бо в неї є маленька дитинка, ну і вона живе не дуже зручно. А ви ж пам'ятаєте, що ми шукаємо для них житло? То ну, все, все йде дуже кльово, окрім однієї події. А, можливо, Тетяна вже вона так і написала: можливо, у нас була з нею одна сесія, і після неї, через декілька днів, вона Я написала, чи хоче вона продовжувати, бо в мене будуть і. Зустрічі, які ми будемо проводити групою, такі як нейрографіка, трошки там трансового їм дам, то вона сказала, що можливо я не буду продовжувати саме зустрічі з психологом. Їй важко, їй насправді дуже дуже важко. Я розумію, це вибір кожного. Я нікого не засуджую, і те, наскільки ми змогли з нею тільки на першій зустрічі заглибитися, не в ті. Поверхневі е, слої, а піти туди глибоко до травми, то там ну ми, ми дуже багато підсвітили. Можливо, їй потрібен час, щоб це трошки е, в її голові устаткувалося, і вона зробила якісь слідуючі кроки. У нас є новість, скажімо так, печальна. У нас одна учасниця із проекту виходить. Причину ми не хотімо розглашати на імієм на це повне право. Тетяна у нас виходить із проекту. К жаль. ну і ще в нас просто бомбічні новини і для наших учасниць, і для вас, для глядачів. Ви знаєте, нашим учасницям випала така нагода а, зробити. Манікюр у професійного майстра Софіко піти в салон до косметолога Тетяни, вибрати там будь-яку процедуру і ще піти до майстра перманентного макіяжу. Тому наші учасниці будуть точно красотками і всередині і ззовні. Тому дивіться, стежте <тамузький> Блін, Давай ще раз. Е.